Росла я, люди не любили, за що як виросла, молодою вбили, за що мене тепер по палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братку, королева світу. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королеви схилив свою голову, червоно-рожеву, до білого, пониклого лишенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми вже давно вже кохаємось». А я їй не сказала, як була людиною, як я мордувала. Моя мати, чого вона вже журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо се подіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона вже в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалася в білих палатах. Я не знаю, що пестряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знали, за що вбити. Не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготали. Жиди нас нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в мені на світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселило. Зимою люди Божі мої в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата завівчали і почали звати: «Лілея снігоцвітом, і я процвітатиму». Стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братку, королева світу, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб для людей веселила, так само, що вбили. Мене і матір милосердий, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королев схилив свою головоньку, червоно-рожеву, до білого, пониклого лишенька лілеї.